Закінчиш одинадцятий клас, маєш свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти або диплом бакалавра, не визначився з професією. Запрошуємо тебе на факультет початкового навчання, де ти знайдеш десятки можливостей та перспектив. Я студентка п'ятого курсу, очолюю студентське самоврядування свого факультету і запевняю вас, що онлайн-навчання може бути цікавим, ефективним, інноваційним та прогресивним. З нашою освітою ви маєте можливості не лише стати сучасним вчителем, а й займатися підприємницькою діяльністю.
По завершенню бакалаврату я відкрила свої творчі, розвиваючі заняття для дітей в студії і з гордістю та впевненістю можу сказати, що вдячна за поштовх, досвід та знання своєму рідному факультету.
Якісна освіта – фундамент майбутнього. Вступай на факультет початкового навчання. Ми чекаємо саме на тебе!